Вітаю! Зараз я хочу подивитися таке питання. Миколаїв. Що заважає закрити небо Миколаєва від бомб, снарядів, дронів, ракет і захистити небо повністю над всім Миколаєвом, щоб не було змоги руйнувати ні сховища олії, взагалі ніякої інфраструктури міста, і щоб відновилося світло, і була змога відновити всю інфраструктуру і надати повний захист для Миколаєва. Дайте нам відповідь. У ворога план дуже жорстокий: руйнувати, вбивати. Наразі є захист, щось потужне. Так, людей захищають. Угу. Прийшла допомога. Дивіться, зараз є добра ситуація для Миколаєва. Так, людям надається захист, щось дуже добре. Угу. Ворог буде намагатися зруйнувати, закрити дорогу, закрити допомогу до міста Миколаєва, щоб не приходила допомога. Є такі люди, вони працювали на ворога, вони працювали на окупанта, їм виплачувалися всі дуже заможні люди, їм виплачувалися великі кошти, великі кошти, вони були дуже такі заможні. І вони виїжджають, тікають, забирають свої кошти, ці всі гроші отримані. Це все через те, що в них вже немає змоги надавати ворогу інформацію про те, куди завдавати удари, про ситуацію в місті, і щоб якнайбільше вбити і пошкоджити інфраструктуру, і вбити людей, і взагалі. Так, на майбутнє. Ці плани, що ну, були, здавалися, така інформація важлива ворогу, вона спрацює на майбутнє. Щось буде сповільнено, але все одно дорога відкрита, це свідчить про те, що це їхня інформація, вона не завдасть настільки потужної шкоди. Взагалі треба це все закрити, перекрити, заперечую, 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 абсолютно всі.
Колаборантів, хто працює на ворога, більше на нього працювати не зможе. Відкриваю дороги Збройним силам України, де надається вся необхідна допомога без перешкод. І в повній мірі надається вся необхідна зброя, допомога для людей, для відновлення інфраструктури, світла, водопостачання і опалення. Нададуть, зброя буде у військових. Так, це дуже добре. Дякуємо, вищі сили. Допоможіть нам здійснити план нашим військовим по захисту Миколаєва абсолютно. Закрийте, прошу, закрийте дорогу ворогові, всі його плани зруйнуйте. Нічого в нього не виходить, руйнуються всі плани. Буде так, буде так, буде так. Так, закрите небо над Миколаєвом абсолютно. Да, бачите, вони хотіли, щоб не змогли жити ні жінки, ні діти, щоб це було важко. Ні, відкриваємо дорогу. Місто буде жити, дітям і жінкам буде захист абсолютний, мирне небо, закриті домівки. Прошу вищі сили. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Миколаєвом від пострілів, бомб, снарядів, дронів, від всілякої можливої агресії. Ох, окупантів щодо Миколаєва. Прошу відвернути всі бомби, снаряди, ракети, дрони і назад на ворога, пустити їм на голову, на самого ворога. Ось його ж бомби, снаряди, і дрони падають і руйнують. І сам по собі він стріляє, і лякається, і тікає. І взагалі відвертає ворога від Миколаєва, від агресії щодо Миколаєва. Більше планів ворожих немає щодо агресії до Миколаєва. Прошу вищі сили надати всю необхідну зброю для армії України, щоб захищати місто і захищати інфраструктуру, і захищати всі сховища олії, всіх товарів, що в Миколаєві знаходяться, стратегічних. Де надасться вся необхідна зброя. Прошу захистіть мирне населення і прошу відкрити дорогу для відновлення електрики, енергопостачання, інфраструктури, всі опалення, освітлення і зв'язку в Миколаєві. Буде так, буде так, буде так.
Та отримає ворог всю свою агресію назад, та отримає ворог Російська Федерація всю свою агресію назад. Буде так, буде так, буде так. Забираються всі. Да буде все сказано здійсненим. Так, якусь отримав зброю смертельну ворог, але йому не вдасться. Все одно відкрита дорога для військових України і буде захищене небо. І все повернеться по Верховному суду назад ворогові. Буде так. Дякую за увагу.